Середина серпня, 16 число сьогодні. Так, це у нас то це такий гарний ребристий Еулянських холмів. Кущ. Тут два кущі, сформований кожний по два стволи. Це вперше я так посадила, що два кущі разом, зарази, шершні. Зжирають, просто зжирають мої ягоди. Одні шкурки висять. Кожного дня чищу. Сволота. Так, ребристий Еулянських холмів. Ось така зав'язь. Це у нашу спеку, у нашу посуху кущ, ну, 1,80 м і все. Він завершкувався, далі не йде. Пасинків на них, ну, ось такі ось зародиші, ось погляньте. Вони абсолютно не заважали. Ну, ось отут я два прибрала, два одночасно виросли. А так, мені вони не заважали. Зате які плоди. Ось китиця. Оце одна китиця, 5 плодів. Ось погляньте, які ще великі. Так що стопроцентно сорт шикарний, просто шикарний. Вони смачні, вони солодкі, густі, класні.